Вітаю, шановні. Я Лілія Іванівна Романюк, доктор медичних наук, професор і співзасновник нашої клініки AirDOC. Що хотіла б вам сказати, що, мабуть, дуже важливо, і я підтримую точку зору, що є спеціальності, які люди, якими повинні приходити і займатися за покликанням. Це спеціальності як священнослужбовців, військових, вчителів, так і лікарів. І завдяки своїм батькам, мамі, папі, лікарям, я прийшла в медицину і вже сорок років я працюю лікарем, і тридцять вісім років як лікарем-алергологом. Я вважаю, що лікар повинен навчатися не тільки на своєму досвіді, а досконалювати свої знання на протязі всієї своєї роботи, тобто вчитися і мати саме сучасні методи діагностики і лікування алергічних захворювань, враховувати досвід і не тільки свій, а й своїх, своїх колег. Це дуже важливо. Для мене важливо, щоб була і співпраця і не тільки з колегами, продуктивна співпраця, але й з пацієнтами. Якщо є довіра і співпраця між лікарем і пацієнтом, це основа чи база успіху і ефективності лікування наших пацієнтів. В своїй практиці я застосовую метод доказової медицини. Що таке доказова медицина? Це коли для своїх пацієнтів ти пропонуєш методи діагностики, лікування, які мають науково, клінічно виправдану, найбільш ефективну і безпекову складову. Тому чим більше доказова база, тим більше ефективності і безпеки в лікуванні. Вища доказова база, краще ефективність лікування. В нашій клініці ми застосовуємо самі сучасні методи діагностики і лікування. І хочу вам зазначити, що рівень фахівців нашої клініки експертний, тому ми можемо вам пропонувати і не тільки самі сучасні методи діагностики і лікування, а й найбільш досвідчені думки і знання найбільш досвідчених в Україні фахівців. Ми в своїй практиці також пропонуємо, якщо, знаєте, кажуть, одна голова хорошо, добре, а дві краще, то ми пропонуємо, якщо є в тому необхідність, то проводити консиліуми лікарів, і не тільки алергологів, а, наприклад, і гастроентерологів сумісні, мабуть, ендокринологів, дерматологів, якщо в цьому є необхідність. І ми це пропонуємо нашим пацієнтам. Ми проводимо консультації як офлайн, так і онлайн консультації. Ми раді вам допомогти. Якщо у вас є проблеми з алергією або алергічними захворюваннями, ми будемо раді допомогти вам найбільш ефективно і професійно.